Громадський контроль за діяльністю влади програму «РАДА» презентували в Івано-Франківську. Експерти мають на меті показати громаді механізми контролю влади не лише на місцях, а й на центральному рівні. Для представників громадських організацій організували семінар. Його учасникам наголошують, більш ефективно громада може діяти тоді, коли добре знає закони.
Ми будемо працювати з громадськими і працюємо з громадськими організаціями для того, щоб надати їм можливості, інформацію і показати ті можливості, які зараз є вже в законодавстві, і які можна використовувати, базуючись на законодавстві і на досвіді інших громадських організацій, як можна ефективно контролювати діяльність депутатів.
Також на семінарі акцентували увагу на процесі прийняття управлінських рішень на різних рівнях, з тим, аби громадськість знала, на якій стадії можна втрутитися і показати свою громадянську позицію. Експерти запевняють, запит на проблему контролю за владою в суспільстві досить великий.
Ми бачимо, що тематика є надзвичайно цікава і надзвичайно актуальна. Я навіть покажу вам слайди. Перший слайд був зроблений в Києві одразу після проведення виборів президентських. Громадськість вважає, що навіть нову владу, яка обрана демократичним способом, на хвилі такого національно-патріотичного піднесення, вона також повинна бути підконтрольна і підзвітна громаді.
Єдиної системи для вирішення проблем в усіх українських містах немає, кажуть експерти. Відтак вони дають інструменти, які кожна громада може використати для досягнення бажаних результатів. Найбільше, як свідчать попередні семінари в областях, громади стурбовані непрозорістю місцевих органів влади.
Ключ проблем знаходиться все-таки на рівні Верховної Ради і без ґрунтовної зміни суспільної свідомості, без формування громадянського суспільства, без глибоких змін законодавчого поля на рівні центральному певні намагання громадськості суттєво змінити ситуацію на місцях є приречені.
Основна помилка усіх громадських організацій, на думку фахівців, – незбалансованість у діях. Тому підходи до контролю органів влади треба систематизувати.